Щороку, 16 листопада, в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку – людей, які забезпечують нас інформацією та підтримують стабільне з'єднання навіть у найскладніші часи. Для телерадіокомпанії «Вектор» це не просто професія, а місія – бути поруч із громадою попри всі труднощі.
Телерадіокомпанія «Вектор», провайдер аудіовізуальних сервісів та постачальник електронних комунікаційних послуг. Ми надаємо послуги доступу до інтернет та цифрового телебачення.
Компанія працює в Лозовій вже понад 20 років. З початком повномасштабного вторгнення фахівці «Вектора» зіткнулися з новими викликами – як тримати мережу стабільною навіть під час блекаутів та обстрілів.
Як ми працюємо в умовах повномасштабного вторгнення? Намагаємось не переривати роботу свою, функціонуємо постійно. Для того, щоб мережа функціонувала безперервно, ми забезпечили два стаціонарних генератори та ще в нас є декілька переносних. Також, крім генераторів, основні вузли мережі забезпечені акумуляторами живлення. Це дає змогу нам працювати навіть під час повних блекаутів в місті. Особливо це було замітно після останніх обстрілів нашого міста. Ну, ситуація доволі складна, тому що, крім того, що ми маємо бути забезпечені самими генераторами, ще потрібно мати певний запас топлива, який використовується для живлення. Це накладає значний тягар фінансовий і також необхідна кількість працівників, які будуть слідкувати за роботою генераторів майже цілодобово, а були періоди, коли цілодобово. Хлопці їздять, слідкують за роботою генераторів, обслуговують їх і вночі, і вдень.
Щоб оперативно усувати наслідки обстрілів, у компанії створили аварійні бригади, забезпечені всім необхідним обладнанням. Майже кожен обстріл призводить до пошкоджень мереж, які неможливо одразу виявити, тож робота з відновлення триває постійно.
Значну роль у виявленні недоліків роботи є саме звернення наших абонентів, користувачів наших послуг, які звертаються до нас і повідомляють про невірну роботу чи припинення роботи на деяких ланках. Інколи вони швидше нам повідомляють, чим про це каже саме обладнання чи моніторингові системи. Тому велике дякую всім, хто дзвонить з абонентів, хто проявляє пильність, коли там щось десь побачили пошкодження магістральної мережі. За це велика дяка всім, хто нас повідомляє про це.
Попри складні умови, «Вектор» не лише утримує стабільність роботи мереж, а й продовжує їх модернізувати.
На сьогодні ми продовжуємо модернізувати мережу. Це робиться саме завдяки тому, щоб більш ефективно, якісно надавати послугу доступу до інтернет за технологією підключення XPON, а у нас це саме технологія GPON. А в деяких районах цей процес вже завершений. Тут хочу сказати, що ми стикнулися з такою проблемою, що підключення за технологією PON саме в багатоквартирних будинках користується попитом тільки під час відключень світла. І ці хвилеобразні звернення наших абонентів, користувачів, призводять до того, що ми не можемо плавно розподілити процес підключення, і тому в моменти такі кризові виникає певна черга на роботу з підключень. Тут хочу звернутися до наших користувачів. Ми намагаємось якомога швидше всіх підключати, задовольняти всі ваші вимоги, але прошу вас з розумінням поставитись до того, що от зараз ми не можемо надати таку швидкість підключення, як це було завжди притаманно нашій компанії.
Попри виклики війни, компанія не забуває і про соціальну відповідальність, допомагає волонтерам, співпрацює із соціальними установами та підтримує громаду.
Наше підприємство веде соціальне життя. Ми активно підтримуємо волонтерські організації, надаємо безкоштовний доступ до інтернету, підключаємо деякі організації, також співпрацюємо з соціальними установами, завжди намагаємось йти на поступки, якщо є технічна можливість, підключаємо безкоштовно. На сьогодні ситуація в місті досить складна і працювати в таких умовах також дуже складно. А якщо працювати без взаємодопомоги, без взаємопорозуміння з органами місцевого самоврядування або іншими партнерами, такі як, наприклад, наші енергетики, які доволі часто приходять нам на допомогу, і дякую, хочу їм подякувати за те, що коли ми до них звертаємося, у нас були такі моменти, коли потрібно було переобладнати, переналаштувати схему підключень, то незважаючи на складний саме момент ремонтних робіт, вони нам не відмовили і допомогли зробити цю роботу, і завдяки ним деякі будинки стали отримувати послугу більш якісно саме в моменти відключень електроенергії.
Та «Вектор» – це не лише провайдер інтернету та кабельного телебачення. Компанія має власний телеканал, єдиний місцевий у громаді. Саме тут щодня розповідають про життя громади, її людей, події та зміни, що відбуваються поруч із нами.
Також у нас є телеканал «Вектор», який є єдиним місцевим телеканалом нашої громади.
Хочу відзначити, що у нас там працюють молоді журналісти, які активно висвітлюють як соціальне життя нашої громади, так і політичне. Ми завжди намагаємось робити контент, який буде цікавий для перегляду сім'ям, більш такого родинного спрямування. Зазначу, що телеканал транслюється не тільки в місті Лозова, а і в прилеглих районах. Транслюємось ми за допомогою системи Т2, тому доступні в усіх прилеглих населених пунктах десь в радіусі 60-76 кілометрів від Лозової. Тому прошу до перегляду, у нас багато цікавого місцевого контенту.
Головна цінність компанії – це команда, люди, які забезпечують стабільність навіть під час відключень та обстрілів.
Обов'язково хочу сказати про наш великий колектив. Для нас він великий. У нас є люди, які працюють з нами із дня створення компанії. Це те ядро, яке завжди стоїть на тому, щоб ми працювали якісно. Вони завжди намагаються удосконалювати свою роботу, навчаються. Однак протягом останніх років до нас прийшло й багато молоді, яка ще більше покращила нашу роботу. У нас є як молоді хлопці, так і молоді дівчата, які прийшли, хто з якимось досвідом, хто без досвіду, навчаються у нас, працюють, набувають досвід. Хочу їм подякувати за їхнє натхнення і прагнення ставати все краще. Вони у нас великі молодці, дуже великі оптимісти, саме молодь.
Саме завдяки таким фахівцям інтернет у громаді працює навіть у найскладніших умовах.
Хочу привітати наш колектив з Днем радіо, телебачення і зв'язку. Хочу подякувати всім нашим працівникам за їх сумлінну віддану працю, за їх бажання розвиватись, ставати кращими. Великий плюс нашого колективу – це наш оптимізм, те, що у нас прийнято підтримувати один одного. У нас є спільні інтереси, у нас є спільні свята, які ми завжди проводимо, незважаючи на всі обставини нашого життя. І наше спілкування допомагає йти далі, не втрачати оптимізм, не втрачати жагу до життя. Саме підтримка один одного в колективі допомагає нам працювати і виживати кожного дня. Хочу побажати всім мирного неба, добробуту і завжди залишатись на зв'язку разом з телерадіокомпанією «Вектор».